Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог, в центрі яких подій ви скоро будете думати тільки про себе. Сонечки, зараз знижки на амулети. Я єдина, хто має ці унікальні знання, бо завдяки амулетам із карт Таро можу змінити ваше життя. Не я, я ніхто, я посередник, вищі сили. І це зміни ті, які вищі сили дуже чекають, щоб ви до них звернулися. Тому скільки це може коштувати, ви подумайте. Ці знання варті, я не знаю, скільки домів. Ось так, сонечки. Тому, якщо ви хочете далі пити пиво, кайфувати і казати про те, що все погано, всі винні, а ви така крута, то це не так. Є можливість підняти свою вже красиву і стати і імператрицею. Давайте мою групу Телеграм, я там вам все розкажу. І так дивимось, в центрі яких подій ви скоро будете. Король Пентаклів. Ха-ха-ха, хо-хо-хо, хі-хі-хі. Король Пентаклів – це король, це, можливо, ваш чоловік, або чоловік стабільно надійний, який готовий до одруження. Скоро ви там будете. Напишіть, чи знаєте ви такого чоловіка. Так, а ви королева Пентаклів. Дівчата, скоро ви зустрінете свою пару. Напишіть, чи хочете ви, чи готові ви вже до того, щоб війти в стабільні надійні стосунки, бо король і королева Пентаклів – це класний союз, де люди будуть стабільні надійні стосунки, повторю це сто разів, де вони однакові, однаково розуміють це життя. І... Охо-хо-хо. Тут що сказати? Тут скажу вам так, що цей чоловік мог йти до вас якось дуже довго. Але прийшов по колесу фортуни. Це може бути новий чоловік, тобто удача до вас повернеться своїм найкращим боком. Ні, думаю, оцім. <laughs> Або це людина, з якою ви можете поновити відносини. Так, тут у вас розбите серце. А ну що це за чоловік? Це чоловік, який якийсь весь в ілюзіях, весь в фантазіях. Щось мені він не подобається. Це чоловік, який по аркану суд, який оцінював все, вас, себе, давав характеристику, так, і що? Чоловік, який розуміє, що до вас кохання полихає, тобто він розібрався в своїх почуттях і віддав прерогативу своїм почуттям. А чи, чи знає моя феєчка, ви всі феєчки, бо ви своє життя е, знаєте цього чоловіка? Так, у вас взаємне кохання, але був третій фактор.